Солодка візитівка міста. На Закарпатті презентували торт «Мукачево». Медові коржі з прошарком карамелі та ніжним сирковим кремом з шматочками яблук. Саме такі інгредієнти стали основою торта «Мукачево». Ідея виготовити смачну візитівку міста з'явилася у підприємиці Олени Дзямулич. Над рецептом працювали протягом півроку, постійно вдосконалюючи його задля гармонійного поєднання смаків.
Я вже багато років живу в Мукачеві, і в мене постійно виникали питання, чому в такому чудовому місті, мальовничому, сонячному, з чудовими людьми, талановитими, які відомі не лише в Мукачеві, а й всій Україні, навіть за межами нашої держави, з давньою історією, з чудовою архітектурою, немає своєї візитівки міста, солодкої родзинки. Так виникла ідея в мене спільно з моїм чоловіком створити торт Мукачево з любов'ю до людей, до Мукачева і до Закарпаття.
Легкий, ніжний та помірно солодкий – так описують торт «Мукачево» перші дегустатори. Основою десерту є здебільшого локальні продукти, які створюють багатошарову структуру. А дизайн відображає найвідомішу пам'ятку Мукачева – замок Паланок. Авторка десерту каже, думають і над зображенням інших пам'яток міста, адже окрім посмакувати, можна подивитися, як виглядають туристичні локації.
Ми дуже довго вибирали рецептуру, я сама власниця рецептури, ми розробляли її спільно з кондитерами, з технологами, це був тривалий процес. Ми хотіли об'єднати локальні продукти, які люблять мукачівці, які відомі і поширені в нашому краї, але об'єднати їх в вишуканому смаку. Це яблука, це мед, сир. І тому в основі саме торта у нас є два коржі медових, між ними дуже ніжний шоколадний крем молочного шоколаду, також шар карамелі, на ньому карамелізовані яблука, великий шар дуже ніжної маси сиркової маскарпоне і завершується всю композицію також крем.
Вага солодкої візитівки Мукачева – шістсот грамів. Термін придатності торта в замороженому вигляді – півроку. Для цього на виробництві використовують сучасну шокову заморозку, яка розповсюджена для зберігання десертів у всьому світі.
Це сучасна технологія саме зберігання тортів, кондитерських виробів, шокова заморозка до мінус двадцяти одного градусу. Термін зберігання значний, але це сучасна практика, яку використовують зараз в всьому світі.
Придбати торт «Мукачево» можна у супермаркетах міста, також замку Паланок, а скуштувати шматочок у кав'ярнях. Незабаром локації для продажу розширюватимуть, тож обов'язково спробуйте смачну візитівку нашого міста.